Всім привіт! З вами канал Все про Майнкрафт. І сьогодні ми граємо в Ламбер Тайкон 2 на телефоні. Я побачив, вам трохи подобається формат Роблокса, тому подумав, чому б не спробувати грати в Ламбер Тайкон 2 на телефоні. Дуже вибачаюсь за лаги ці і майбутні. Все ж таки, телефон тут у мене зараз не дуже мощний, що змогло хорошо потягнути. А, до речі, можливо, хтось задавався питанням, чому не виходить відео. Ну, тому що у мене зараз на даний момент відсутній ПК. І за цього я граю і на телефоні в Ламбер Тайкон, а не на комп'ютері. Ну, але я думаю, це не так критично. І жити можна. Вибачаюсь. Таке буває. Я повторюю, у мене ж телефон слабий. Так що іноді буде викидати. До речі, ось мій нік, кому цікаво. Запам'ятовуйте, будемо грати разом. Ждемо загрузки трохи. А поки ми чекаємо, поки все тут прогрузиться, ви можете підписатись на мій канал, поставити лайк, прожати на дзвіночок, щоб все було хорошо, і щоб ви не пропускали мої відео, щоб більше знаходили мене, а не постійно. Я ж міняю нік іноді, щоб постійно не лазити по ютубу, шукаючи мене. Можете підписатись. Цей раз без лагів. О, от таку базу я маю на даний момент з таким конвейером, за цією штукою, двома машинами і одним маленьким прицепом. І зараз вона на етапі будування.
Так. Це у мене типу лишні контейнери. Вони в майбутньому, я думаю, мені пригодяться. Це мій чорний хід. Ну, рум-тур по базі показано. Потім у мене тут трьох Many Axe, коротше, і серебряний топор. Зараз трохи пофармим грошей. В мене їх не так і багато. Вибачаю за поганий курсор. Ну, господи, ракурс. Зараз протру, може, стане краще. 10 280. Так що трохи пофармлю. Угу. Хоп. Хоп, понесли. <clears throat> Якщо ви замітили, що у мене щось з голосом, то я трохи прихворів. Ну, або трохи ще дохворію. Коротше, скоро буде нормально. А зараз поки ми віднесемо до здачі металу здачі. <laughs> До здачі дерева дерево. Скільки логіки в одному слові. Так, рубаємо дерево. До речі, на даний момент це один із наймощніших топорів гри. Не вважаючи топори, в яких є буст на определенні дерева.
Boost.
Да. І помимо читерських топорів. Наприклад, є золотий, але він доступний тільки у файлах гри. Раніше був відкритим, так він в раз 10 мощніше цього. Ви представляєте, який це мощний, якщо це з одного разу дерево рубає? Ну, ладно. Трохи поясню, що тут да, до чого для нерозуміючих. Ламбер Тайкон — це симулятор лісоруба з запутаним, можна так сказати, трохи сюжетом. Хоча навіть якщо він тут є, то він дуже слабкий тут. Але це зрозуміло, бо гра про рубання лісів.
Тому ось таке. Задача цієї гри — розвитися, купити всі сокири, зробити там дім своєї мрії, ну чи базу. Раніше у мене була база нормальна на старих аккаунтах. А це новий на цьому телефоні моєму новому. Ну, як сказати, новому. Ну, коротше. Зараз. О боже. Хоп. До речі, літом, я думаю, десь тоді мені повернуть комп'ютер, і я зможу записати стрім, там відео, але не кожен день, бо будуть свої плани. Так, здали дерево, трохи підняли бабла. Там, якщо не видно, то там 10 400. Щось маловато. Зря старались. 10. Боже, да тут копійки дають. Жаль, немає інших прийомників тут в цій грі. Або якщо є, то я, по крайній мірі, про них не знаю. Ось це у нас магазин. Вибачаюсь. Yes. Дякую. З мене списали гроші. Зато я ізучив новий чертеж. Він мені поможе в будуванні бази. Ось тут є кучі топори. Ось базовий 12. Залізний 190. Ні, ось це залізний за 90, це покращений за 190. Це за 550 закалений, як його називають. А ось це на що я збираю. 12 200. Коротше, не вистачає буквально 1854.
Буквально. Ні, 52 доляра. Ну ладно. Ось тут ми можемо купляти нові території, але я не бажаю нові території купувати по причині 9 тисяч за кусок землі. Ну, це, в принципі, і вигодно, але це дуже дорого на мій час зараз. Я зараз трохи попрошайничаю, бо мені потрібні трохи гроші. На англійському. Погану розмитість. О боже. Я не можу, це капець. Розмиває капець. Зараз. Змінив, коротше, я трошки обстановку. Надіюсь, так буде видніше. Мене послали. Так, зараз ракурс камери. Все, щось я спробував зробити. Господи. Все, нарешті. Чи хорошо, чи погано видно. Вибачаюсь. У мене тут така неудобна ситуація, це капець. Тут неудобно так. О, нормально. Граємо далі. Так. Так от, що у нас тут? Нам потрібно трохи грошей. Але із сакури. Вибачаюсь. О, Боже. Дуже вибачаюсь за цей спам, якщо ви чуєте Viber клікає. Що торчить така камера? Розумієте? Щас. Я не знаю. Я дуже вибачаюсь за таку погану якість. Все ж таки 13 мегапіксельна камера не така уж і хороша.
Будемо насолоджуватися, чим є. Ну, коротше, якщо вам сподобалось відео, ви хочете ще по Ламбер Тайкону відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте прожимати на дзвіночок, щоб нічого не пропускати. Ну, а я або в наступній серії, або за кадром нафармлю трохи грошей, куплю пилу і покажу, як все робота. Всім удачі і всім пока. А з вами був я, Ваня, і канал Все про Майнкрафт.